Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Зараз сезон полуниці, і я думаю, цей рецепт буде як ніколи актуальним. Це пиріг-торт з полуницею. Чому пиріг-торт? Бо на вид він як пиріг, а за смаком як справжній торт. Випікається разом з кремом. Дуже-дуже смачно. Зацікавило? Залишайтеся зі мною. Для пісочного тіста у миску виливаю 150 г розтопленого вершкового масла, теплого, не гарячого. Додаю 125 мл сметани, це пів стакана, та все перемішую. Сметану можна взяти будь-якої жирності, у мене 14%. Тепер сюди ж додаю пів чайної ложки харчової соди та третю частину чайної ложки солі. Все знову перемішаю. Сюди ж в миску висипаю 200 г пшеничного борошна і починаю замішувати тісто. Тісто готується дуже швидко, буквально за лічені секунди ви побачите, як інгредієнти гарно збираються докупи, і у вас вийде чудове пісочне тісто, яке можна використовувати для будь-яких інших пирогів. Як тільки ми замісили тісто, відкладаємо його в сторону і вмикаємо духову шафу, нагріваємо до температури 180 градусів по Цельсію або 355 по Фаренгейту. Мені знадобиться роз'ємна форма, діаметр 21 см. Дно форми я застеляю пергаментним папером для того, щоб потім пиріг було легко перенести на тарілку. Але цього робити не обов'язково. Форма в мене антипригарна. Пісочне тісто кладу у форму і буду його розподіляти по формі таким чином, щоб утворилися бортики висотою приблизно 7-8 см. Майте на увазі, що начинка під час випічки в духовці піднімається десь приблизно на 2 см, потім вона трошки опуститься. Тому, коли ви робите бортики, майте це на увазі. Тісто надзвичайно м'якеньке і легке в роботі, тому ніяких труднощів у вас з ним не буде. Тепер мені знадобиться 300 грамів полуниці, вага в очищеному виді. Полуницю необхідно розрізати на шматочки, я нарізаю ось такими кружальцями. Якщо вона у вас маленького розміру, можливо, досить розрізати навпіл. Для крему поєдную одне яйце кімнатної температури та чайну ложку ванільного екстракту. Все перемішую. Можна взяти ванілін або ванільний цукор. Додаю 1 стакан сметани. Сметана жирністю 14%.
Та все перемішую. До сметани додам 190 грамів цукру та все ще раз перемішаю на протязі приблизно 2 хвилин, щоб цукор трошки розчинився. Кількість цукру можна зменшити, якщо полуниця у вас дуже солодка. Поступово додаю 2 столові ложки з невеликою гіркою пшеничного борошна та все перемішую. Повинна вийти однорідна суміш без грудочок. Нарізану полуницю кладу зверху на тісто та постараюся розподілити так, щоб вона була більш-менш рівномірним шаром. Зверху виливаю сметанковий крем і стараюся так, щоб він рівномірно покрив полуницю. Обов'язково перед тим, як покласти в духовку, необхідно декілька разів вдарити формою об стіл для того, щоб крем рівномірно заповнив всі пустоти, які є між шарами полуниці. Замість полуниці можна взяти будь-які ягоди, які ви любите. Випікаємо такий пиріг 50-60 хвилин при температурі 180 градусів по Цельсію або 355 по Фаренгейту. Мій пиріг випікався 55 хвилин. Тепер дам йому охолонути в формі на решітці абсолютно повністю. Це дуже-дуже важливо. Ні в якому разі не розрізайте теплий пиріг, який ще не охолонув, тому що крем буде занадто рідким і пиріг не буде тримати форму. Мій пиріг охолонув, акуратно знімаю кільце, знімаю основу, пергаментний папір і можна подавати до столу. Мені дуже подобається цей пиріг, це перевірений рецепт, який я готувала вже дуже багато разів. Хрумка пісочна основа і неймовірна ніжна начинка. Спробуйте, це дуже-дуже смачно. Ну, якщо сподобалось це відео, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися, якщо ви ще не підписані, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!